Всім доброго дня, дуже гарний коментар, тому хочу його доповнити. Одне переробив штекер на звичайну вилку. Мається на увазі про штекер, який йде на мультиварочку. О, я тобі, колега, скажу і всім отаке о. Заходите в обі, не жалкуєте бабок, купляєте в таку штукенцію. Це для подовжувачів, які можете самі ви зробити, які будуть для саду, огороду, тобто на дворі. Воно вологе захисне, всередині там дуже все якісно зроблено. Скільки воно коштує загалом? Десь близько п'ятнадцять євро, якщо я не помиляюся. О, але я ніколи не жалкую, бо тут є он, затискає кабель, тобто за нього можна потягнути. Тут також затискає кабель всередині. Потім з'єднання шістнадцять ампер витримує. Дуже важливо, що воно витримує шістнадцять ампер. І у вас ніколи не буде проблем з контактом. Як я зробив? Я на мінус, тобто на заземлення кинув мінус, а на плюс розкинув на два контакти по плюсу, по, по вилці по цій. О. І все гарненько працює вже руками. Коли заїжджаю на каденцію, просто підключаюся до машини, кабель нам виводять на фірмі і немає ніяких проблем. А ту фішку, яка в них є, я відкусую, а потім її монтую назад, да і все.